Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стріли в колчані, це успіх в десяточку. Якісь ваші події вам, для вас будуть успішні та вам принесуть радість. Не дивлячись на те, що ось тут у вас карта СОС, будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх близьких. Ось тут череп, це квитанції борги, а також невеличкі розбірки в родині, кайдани. Ось тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Іноді ця карта може означати одруження з людиною з державної установи, наприклад, військовий або хтось такий, хто працює в державній установі. Ось тут котик, він каже про те, що в ваших романтичних почуттях вам буде заважати хтось третій, не дивлячись на те, що ось тут ваші романтичні почуття, вони правильні, гармонійні та все здається, все добре. Ось тут карта долі, хрест, а також скандал. Якась така ситуація може виникнути, котра від вас буде потребувати якогось розуму, правильних рішень, відсутності якоїсь істеричності. Якщо хтось влаштовує скандал, робіть все мудро та не приймайте в ньому участь, тому що в істериці неможливо прийняти правильне рішення. Ще раз підсумуємо, бо багато значків. СОС, будьте уважні та обережні, вдала справа в десяточку, карта долі. Тут далі квитанції борги, якісь невеличкі розбірки в родині, романтичні почуття. Далі скандал, Третій зайвий в ваших романтичних стосунках — це можуть бути друзі, підливати олію в вогонь, а також можуть бути і родичі, котрі вас відмовляють. Ось тут нова робота або переміна роду діяльності, або якесь одруження з людиною з державної установи. Завжди кажу, що кожен сам створює свою долю, саме тому відповідальність на вас самих. Ось тут качечка, це домашнє господарство, щось ви будете робити або ремонтувати, або щось купувати. Іноді таке потрібно. Даже маленькі цвяхи, вони всі ремонтують та влаштовують домашнє господарство, так, як нам потрібно. А ми з вами прямуємо далі на другий розклад для знаку Тілець. Хочу сказати, друзі, що вже є мої нові розклади на синьому пасьянсі, котрий ви так всі полюбляєте. Чомусь він вам заходить краще, ніж жовтий пасьянс. Хоча я кажу, що кожен інструмент працює так, як йому зручно, і кожен знаходить, що саме корисного там подивитися. Це, наприклад, як фортепіано та скрипка. Музика однаково чарівна, але вона виконується на різних інструментах. Також це можна сказати про пасьянси. Різні пасьянси, але однаково важливі розповіді. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Знову цей кот. Щось він вам намагається заважати в романтичних почуттях. Коли картка повторюється, то на це треба варто звертати увагу. Можливо, хтось з родичів суне носа та вважає, що ваш обранець недостатньо багатий або красивий, або без вищої освіти. Саме тому ви самі приймаєте рішення для того, щоб свої помилки потім ні на кого не перекладати. Третій зайвий в романтичних почуттях – стабільність. Сподіваюсь, щось гарне у вас тримається в стабільності. Далі прямуємо. Корабль – це новий проєкт. Щось таке важливе, що ви будете розпочинати. Це може бути як по роботі, так і ваші особисті справи. Ось тут захист вищих сил. Це стосується ваших важливих рішень особистих.
Сумна новина, котра може стосуватися вашої родини. Або ви, наприклад, почуєте якусь сумну новину, і ваша родина вас буде підтримувати. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Вже пропускаємо гроші. До вас надійдуть гроші, або зарплатня, або якісь виплати, досить таки немалі, в достатній кількості. А ми прямуємо далі, а ви не забувайте про покровительство вищих сил. Це дуже важлива карта. Робіть все, щоб виправдати їх довіру. Коли ви все правильно робите, то вищі сили вам допоможуть і наступного разу, і наступного наступного разу. Кожного разу, так би мовити. А коли людина робить якісь такі грубі помилки та заробляє собі негативну карму, то потім не дивуйтеся, звідки воно взялося. Третій розклад для знаку Тілець на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Карта долі – це дуже важливий символ, котрий вам каже, що у вас буде щось відбуватися, що для вас буде важливо на подальше життя. Ось тут якісь документи, а також ось далека дорога або нова кар'єра, підняття по кар'єрних сходах. І ось успіх по роботі. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та робимо певні висновки згідно вашої ситуації. Ось вона, нова посада або далека дорога. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимося для знаку Тілець. Застереження. Карта собака – це друг. Іноді друзі роблять помилки, саме тому будьте уважні і все перепровіряйте та продумуйте. Порада.
Звістка. Ось це письмо, звістка, будьте уважні, не загубіть ніякий документ, бо тут карта долі. Звертайте на це увагу, порівнюйте зі своєю ситуацією, чи так саме воно відбувається у вашому житті. Ось ці події за картою долі, вони будуть дуже швидкі. Ось блискавка. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. До зустрічі!